Вітаю, глядачі! І знову всім привіт! Наступний день тихого полювання, друзі. Понеділок маємо сьогодні, 4 серпня. На годиннику 3 година за третю, декілька хвилин. А ну зараз гляну на годинник. 14:58, 13 година. Йдемо з вами в ліс. На дворі у нас погода вітряна, хмарно. Від ранку так. Зранку взагалі збиралося на дощ, але так цілий день стоїть. Може, десь там біля 10-ї трішки пробувало сонце виглядати, але потім зайшло за хмари і так далі. Ось. Вирішив піти глянути, що твориться. Останнього разу ходив на буки, не дуже було весело. От. Сьогодні поки що піду гляну зараз тут спереду. А далі, мабуть, знову підемо глянемо буки. Ось. По серпень. А скільки доща пішло, в серпні там гриб любить бути конкретний вже по тих лісах. Але щось він цього року гальмує. Гальмує, ніяк не годен там пуститися. Наш гарний буковий білий гриб. Ось. Але треба йти, треба перевірити, бо десь він має піти. Не знаю, в якій кількості, що і як. Оце ми підемо з вами і перевіримо. Перейдемо зараз тут з краю. Трошки позазираємо, недовго, хвилин 15-20 так перебіжу. Ось, бо довше ходити смислу не бачу. Ліс біля хатів недалеко. Людей тут за день переходить дуже велика маса. Ну, звичайно, визбирати гриба нереально. Він коли росте, він росте постійно. Ось. Але й неохота ходити то маленьке шпортати, бо як не як там в грубому лісі можна щось гарне вполювати. Ну що, запрошую вас, як завжди, на наступну прогулянку по Прикарпатському лісу. Йдемо, йдемо, глядачі, на наступну мандрівку. Сподіваюсь, щось назбираємо. Погнали. Буквально з поля заходжу в ліс, ось, починаю підніматися на самій дорозі. Дивіться, яке коло сироїжок. Одна, друга, третя, четверта мала, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, там вище десята. Тут хтось став на самому вході. Ну, брати я їх не буду, поки що лишаю. Неохота кошик вже витягати з рюкзака. Ось, зразу на самому вході. Йдемо далі.
Буквально декілька кроків по цій самій дорозі. Йду і знову те саме. Знову коло ось таких сироїжок. Темні такі. Тут ще одна. Тут ще одна. На самій дорозі. Бачите, тому далі. Ні, це вже не голубінка, це вже свинушки. Ці ні, ці не їстівні. Не беруться. От. Тут вже такі погнилі. Тому далі знову молоденька. А ні, теж ті свинушки. Йдемо далі. Поки що не беру голубінки, бо йду туди далі. Там шукати білого гриба. А вже буду вертатися назад, буду збирати все підряд. В кошик, аби не тебити його 4 кілометри зараз туди всередину в ліс. Чи там 5, ще там по лісах. А вже будемо вертатися і так сюди і позбираємо, якщо лишиться. Якщо хтось позбирає до нас, то хай бере. Ми собі так щось знайдемо. Йдемо далі. Так, йшов сюди за сироїжками. Дивіться, яке гарне коло, вже зразу вам покажу. Не знаю, біля десятка зразу. Ось, ну дуже багато. Дуже багато сироїжки. Ось, але я пішов до неї, тому дивіться, що я знайшов. Ось, знову дивіться, знову сироїжки повно. Ще, ще. Там далі, ще, ще там далі. Але я знайшов ріжки. Баранячі ріжки, рифола кучерява. Дивіться, молоденький корчик. Один. Ось який гарний. На самому вході в ліс. Це нині грибалочка. Там яєчник гарний. Класний, дивіться, який корч. А там збоку є ще. Знову сироїжка. Тут під ногами ще одна молода. Тут велика. Ось, ну гриба дуже багато. Дивіться, там ось 1, 2, 3, 4 так корчика. Ось. Дивіться, яка картинка. Краса, збоку ще один, п'ятий. Саме цікаво, що я вже цього року в цьому самому місці їх знаходив. Це було в червні. На цьому самому місці. Оце тобі, ну. Дивіться, який молоденький, гарний. Не знаю, чи точно, але щось дуже стихло. І, здається, десь там далеко починає гриміти. Може бути дощ. Ну, якщо чесно, можна зараз тут збирати ще голубінок та йти додому. Все. Вже не варто нікуди йти. За ніякими білими грибами. Мабуть, я таке зараз і зроблю. Підеш тут трохи голубінок назбираю.
Так, на годиннику третя минула. Ось. Забираю, не знаю, де нам дивитися, чи воно чисте. Дуже багато голубінки. Там ще є корчик, я лишив, зараз покажу. Голубінки просто. Я навіть не буду йти. Зараз збираємо голубінок. Такі гарні, молоді. Покрутити. Хотів йти туди далі, у буки, дивитися за білими. Мабуть, лише на наступний раз. Дивіться, наша така гарна чистонька голубінка. Молоденька вся. Та що? Ні-ні, далі не йду, збираємо. Краще цих грибів набрати, їх можна закрутити. Це ні, це свинушка, ці от ці не їстівні. Ось така гарна. О, ще. Ще. Реально гриба ніби насіяв. Вчора такий грозовий дощ ще був. Дуже потужний. Так, дивіться. Тут купа. Там ще є сироїжки. Там щось непонятне, то не білий. Ми йдемо глянемо. А ні, тут така темна сироїжка. Така темна. Ось. Беремо такі гарні, молоді. Ще дві. Дивіться, які молодесенькі. Подивіться, на одному місці такий кутик колом, купа гриба різного. От. Ще сироїжка. Знову. І тут знову. Молоденькі, гарні. Дивіться. Знову. Тут ще ріжки молодесенькі. Навіть не знаю, не буду їх щіпати, підростають. Оце такі більшенькі заберемо. Мабуть, піду зараз, якщо не буде дощу, ще один ліс. Дивіться, ще один молоденький корчик. Ось. Не знаю, чи вони вже підростуть. Тут дивіться, ще один. Ще один. <laughs> Це бачите, скільки їх в одному місці виросло. Ну, правда, молоденькі, але сподіваюся, що будуть чисті. Ну, ці малесенькі залишаємо. О, там ще два козарика збоку. Збоку два козарика. Один, другий. Ну, такі непогані. Сироїжка. Знову. Отак, там бачу далі сироїжка. Так. Дивіться знову. Сироїжки гарні. Оп'ять молоденький, знову купа. Тут знову сироїжка. Так кудись накидаємо, підемо почистимо. Так, там що таке? Ні, голубінки там. То не роги, вже мені роги сюди виджаються. Попасти на таке коло. Тут знову. Знову голубінка. Зразу думав не брати, але Вже збираю. Так, там є ще. Лише голову підіймаєш і десь біг, десь скільки їх тут я. Декілька молодих зразу. Одна, дві. Такі якраз саме-саме. Такі, коли вони ж тільки починають розкриватися, їх добре закривати, друзі. Маринуєте, потім можна їх і фарширувати, і обжарувати в яйці, все що завгодно. Вони майже як свіжі виходять. Ось така краса. Так, кидаємо поки що на купи. Зараз позбираю все, підемо чистити. Тут ще одна. Це вже така не дуже гарна. Там бачу багато молодих. Вертаємося по колу. Ось. Не знаю точно, ну, щось дуже шумить там на верхах. Чи то вже дощ пускається, чи що. Не зрозуміло. Так, тут знову дивіться. Вертаюся до тих, що я перше показував. Молоденькі, добре, такі молоді. Такі великі не буду брати. Може, назбираю покрутити. Ось, дивіться, знову молоденька. Якщо вийде назбирати, покрутити, буде класно. Ось, дивіться, знову. Знайшов я, напевно, з тих, що я починав. Просто як насіяв. Це ніби прийшов на город. На город і збираєш. Тут я, походу, підняв перший корчик з ріжками. Так, ось тут знову є голубінка. Ця гарна така. Візьмемо пожарити. Дивіться. Я тут відео знімаю декілька хвилин. Скільки я вже грибів назбирав, я ще навіть не включав. Ви це бачите? А я там ще зі входу самого полишав купа. Значить, дивіться до неї, ну вона чиста, дивіться, яка чистосенька. Ви бачите? Яка велика, вона чиста, це класно. Та беремо. Почистимо, трохи пожарити візьмемо. Такий великий якраз добре. Дивіться, знову дві. Знову дві. Ще одна. Я ж там заходив, скільки грибів полишав. Голубінок, що просто. Я відходив, вон там буквально 50 метрів, 60 і поле. Далеко зайшов. І попав на таку масу зразу грибів. І це на годиннику після обіду, третя година минула, бачу. Тут зрані людей було 100% купа. А гриба в лісі просто страшне. Оце якесь таке не дуже геть лишаємо. Фу, ну що, йду я, мабуть, то все почищу. Крутануся вже тут якраз таке діло, все ж сюди полишав багато голубінок. Може, трошки підемо туди, подивимося за білими грибами. Йдемо. Ну що, друзі, Позбирав я то все, почистив. Маю вже в кошику ось таку. Вже більше як пів кошика. Ось, роги, голубінки. От, на годиннику у нас всього 15:35. Ми півгодини в лісі. Тут на одному місці просто береш і чистиш, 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 бо багато вон, бачите, багато червивих, попліснілих. Ось це все я тут чищу, йду. Просто не закінчується. Голубінок не було, не було. Ціле літо. Не було їх ні в червні, ні в липні толком. Десь там вона, десь там. А тут тобі повистрілювали всі. Всіх відтінків, всіх сортів. Ростуть одні біля одних. Ось тако рапавки зелені, фіолетові, які не хочеш. От, такими стежками, колами. Ну, дуже багато, дуже багато. Я майже нікуди не йду, все на одному місці. Просто беру таку назбирую. Назбирую, чищу, назбирую, чищу. Ну, багато червивої, стараюсь такі вибирати вже самі молодесенькі, бачите, різного кольору. От. Ну, дуже багато роботи є. Лише не лінуватися, йти до лісу і збирати. От, від краю, що бачите, він світиться, зовсім недалеко відійшов. Там буквально метрів 40-50 я роги підняв. От, так вже пішов по стежці сюди, попід низ. За білими грибами вже навіть не дивлюся поки що. Ось. Вже, мабуть, я їх сьогодні лишу, не знаю, хіба вже так попадеться. Білі гриби ще буде, ми ще з вами позбираємо. Ну, а ці варто позбирати, бо хто його знає, чи вони далі будуть. Може зараз пару днів десь їх тут так багато в лісі. Дивіться. Бачите? Тут вже такі зелені. Знову рапавки. Ну просто казка. Грибів у лісі. Бери не хочу, як то кажуть. Дуже багато. Краса. Добре, друзі. Я то чищу. Йду далі. Може трошки лишу ще місце. Підемо трошки подивимося, чи є біля, там далі знову десь таке коло. Це просто щось. Тут покажу вам. Бо ви розуміли, дивіться, пару кроків знову. Знову, бачите, голубінки, голубінки всюди. Тут знову молодесенька зазирає. А замітив я тому. Дивіться, скільки їх тут. Просто щось. Бачите? Знову. Їх просто ніби насіяв. Куди камеру не поведеш, всюди голубінка. Голубінка, голубінка. Там, там, все в сироїжках, яких не хочеш. Всі відтінки, які є. І фіолетові, і зелені, і розові, і рапавки. Бачите? Отакі всякі. Зараз знову буде ціла купа. Брати, чистити. Такі гарні всі, молоді. Ростуть. А що погода для них суперова. Дощі падуть кожен день майже. Яєчні вже такі. Це зацвіло. Кожен день дощі майже.
Позавчора, по-моєму, не було. Якось день чи два витримало. Вчора то злива така йшла, що просто лило конкретно. Ліс мокрий. Це вже рахуйте від ранку і цілу ніч нічого не падало. Було гарно, ясно. Ліс попідсихав, але все одно видно, що мокро. Ну, дуже гарно. Грибів є просто щось. Бачите самі. Не розгинається. Ну, знов повно. Ладно, йду я то чистити. Підемо ще трошки зараз туди попід верх. Подивлюся за біляками і маю ще другий кошик. Піду я ще один ліс, подивлюся за ріжками. Десь тут таке коло їх вискочило. А там є такий ліс в мене, що їх там може бути теж багато. Піду гляну. Хоч то на другий пагорб, але не полінуюся, час маю. Так, глядачі. У мене майже повний кошик. Тут до верха лишилося зовсім трохи. На годиннику без 15 третя. Ось. Ну, сьогодні така ситуація у лісі, як то не раз пишуть, що гриби захопили ліс. Це реально, що вони його захопили, бо то грибів просто таких, що очі розбігаються, яких не хочеш. Це наш коза молодий. Молодий, яких не хочеш. Бачите, ну купа сироїжки. Сироїжки тут взагалі капець. Просто нема де стати. Все понасівано. Все в сироїжках вибухнуло так, що просто її можна тут збирати, напевно, машинами возити. А зараз трохи лишу там місця, піду ще тут попід верх, пішов спеціально. Перейду, гляну, чи немає білих. Ось. Ну, шансів мало, я так поняв, бо дуже багато іншого гриба. Плюс пізна година. Але я ще зараз піду ще туди вниз, ще один ліс. Ось, хочу глянути. Не так за білими і тими всіми. Ой, цікавить мене роги. От. Тут знайшли скільки корчиків молоденьких. Хочу піти туди, може там щось ще повезе. Ну йдемо, подивимося. Йдемо. Грибочки так назбирали, можете тепер погуляти. В тому лісі, глядачі, я таки білого не знайшов. Жодного. Може би потратив ще якусь годину, півтори добре походив. Може би знайшов з декілька малих. Але вирішив час не тратити. Йду я в інший ліс. Ось, гляну, чи немає там часом рогів. От. Тут зараз йду через такий молодий переходжу. Попід мною та ж сама історія. Ось. Всюди гриби, всюди голубінки. Ось, бачите, знову такі гарні. Може ще одна.
Голубінка є всюди, в кожному лісі, я так поняв. Пішла вона масово. У нас тут до верха лишилося буквально 8 см, 7-8. Ось. Тут ще якісь такі гриби. Не знаю, що це. О, такі. Тут така знову голубінка велика. Тут ще. Ну є. Я так спускаюся стежкою вниз, йду в провал. Зараз підіймаємося. Там дубовий ліс такий гарний є. Туди десь по молодняку теж повно голубінок. Всюди видно звідси. Тамо, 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 долині, там ще коло. Ну дуже багато є голубінки, дуже багато. Ну я не жалкую, що я набрав кошик майже цілий. Ще зараз там, якщо не буде рогів, буду дивитися спеціально за них, дозбираю. Та й, мабуть, стане. Маю ще один кошик, але я не знаю, чи ми зможемо скільки вечором все зробити з ним діло, бо набрати саме легше. Жінка має свої справи, там діти туди-сюди, я ще задумати роботу. Ой, вже йду. Вже йду, ще гриби не почистив, вже йду. Та й неохота так багато набирати. То кошик 20-літровий, повно грибів. Фу. Гарно, бачите як? Не було, не було. Тут як пішли, так пішли. Ніби посіяв по лісі. Поляни за полянами. Що йдеш і перебираєш. Які гарні, чисті, то до кошика, які то лишаєш. Краса, краса. Ось я з вами вже піднімаюся по гарному чудовому дубовому лісі. Голубінок тут теж десь є багато. Попадається. От. Карапавка під ногами зразу. Опа, що там? Коза. Ходи сюди, ходи, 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 ходи. На. На, ходи сюди. Ходи сюди. Там у корчик стоїть. Ходи сюди. Це та, що тут нас завжди зустрічає. Де ти? Ходи сюди, на. На, ходи. Ходи сюди. А, ні, побігла. Побігла, камера не зловить. Втекла, побігла туди прямо. Воно така завжди. Одна або дві вони така сидять в цьому лісі постійно. Я вже неодноразово їх знімав. Коли надійду, вони все тікають. Два рази чи три, що я заходив, то їх тут не було. Не знаю. Може десь ходили пастися на поле буде. Ну що, голубінка тут є знов, голубінку знімати не буду. От, навіть зараз її збирати не буду, піду так перше до гори, подивлюся, чи є роги, чи нема, заодно подивлюся, чи білий десь не вискочив тут поміж дуби. Якийсь гарний. От. А там вже буде вертатися, як не буде того, то будемо голубінки дозбирувати. Ну, йдемо, може якогось білячка хапнемо, бо ще ні одного не знайшов. Погнали. Замітив я, глядачі, білого. Тому здалека. Дуже великий. Навіть не знаю, чи вартує до нього йти.
Ось такий сидить аж на краю. Ці такі молоді березині. Ось. Вони собі тут люблять бути. Дивіться, який козак там. Мені здається, що з нього нічого не буде. Але йдемо ближче, подивимося. Ух ти, який, а може і ні, а може добрий ще. Ти що, козаче? Ще добрий чи ні? Ну, звідки в нас сьогодні перший? Опа! О, такий червивий трохи. Червивий конкретно. Ніжка м'яка, ну та й шапці, напевно, гайки. Не буде що взяти. Але одного знайшли. І то моценного такого, здорового. От. Але я сьогодні їх вже так і не шукаю. Бо маю повний кошик ось там грибів. Набрав голубінок. Вже суто пішов, аби вам хоч показати одного-двох. Тому я пішов в цей ліс. Я ще заодно хочу подивитися за рогами. Одне місце я вже подивився, немає нічого. Але то місце таке, що я відкрив минулого року і дуже пізно восени я був знайшов там роги. Воно пусте. Зайду ж туди наверх, там є такі місця, що я в літі знаходив також. Подивимося. Як є, добре, ні, то будемо йти додому. Кошик грибів маємо, ще доб'ємо голубінками. Голубінки зберу в першу чергу, бо, ще раз повторюю, не сьогодні є, завтра є, а там далі може і не бути. А гриб дуже добрий. І посмажити супер, і покрутити теж дуже добре його мати вдома. Ну, йдемо ще до гори, може ще щось знайдемо. Ну це лишаємо, лишаємо, нема що брати. Ну а другий дуже гарний, молодий. Молодий красень. Ось, дивіться, який білячок нас тут чекає. Тут біля нього ще маремухи, ковпаки. Ось, мухомор сіро-рожевий. Ну їх було дуже багато. Дуже багато в липні було цих 2 тижні. Ну просто. Ну ще й зараз є. Але бачу, люди майже їх не брали. Ось такий гарний білий. От. Поодинокий. Але то вже після обіду ходжу під селом, під хатами. Ліс перебраний конкретно. От. Лише білячок попадає. Голубінки повно. Бачите. Йдемо далі. Ще один. Хвилин, може, 2-3 походив. Буквально, може, підіймався метрів 15-20 від попереднього. Майже такий точ-точ. Ну, зранку, мабуть, великих вихопили. Тепер попадаються такі маленькі. Ще яєчник гарний. Теж візьмемо. От. Але біляків я вам знайшов.
Подумаю таке. Грибів я назбирав собі, ще хочу і вам трохи показати. Білий гриб є, друзі, за ним треба йти шукати. Не сьогодні, не сьогодні. Бо вже з повним кошиком йти по лісах охоти немає ніякої. Ще тут таке гарне місце, але тут не раз. Я вже цього року дуже багато, скільки раз не приходився, тут був. Але не сьогодні. Ну нічого, збоку був. От, ще одна голубінка, бачите, як поперевертали багато. Ось, все свіже, сьогоднішнє. Люди перейшли. Ліс перепорпаний, перебраний. Ну, не дурно кажуть, хто зрані встав, того тапки. Йдемо далі. Там ще такі гарні темні шапки, не знаю, що це. А ні. Цього разу дубовики тут. Цього разу дубовики. І це дубовики. Два молодих. Це що тут таке? І це дубовик, ніжка червона. Ось. Минулого разу, чи точніше позаминулого, на цьому самому місці то були 5 чи 6 таких чорних, гарних білих. Ось іменно на цій дорозі. Я вже так пішов, кошик вон там лишив. Бачите. Там долині. Ще тут зараз огляну. Роги я так і не знайшов більше. Дурно сюди сі пустив. От. Ну, хоч знайшов вам декілька білих, показав, вже плюс. От. А ні, це теж дубовик. Теж дубовик. Перевернений, хтось його копнув. Бачите? От. Тут знов купак перевернений. Тут пройшли конкретно. Ліс майже чистий. І що? Вертаємося полегонько вниз. Будемо йти додому. Кошик набрали. Маємо повний з грибами. Дуже швидко назбирали. Ось. Але тут хтось чистив білого зранку. Бачите? Хтось його хапнув ось тут на цьому місці червивий, але був. Ну що, рибалка в нас вийшла, друзі. На годиннику зараз глянемо. Скільки? 16:45. От. Годину погуляв з вами тутка. А трохи більше як півгодини збирав гриби в тому лісі. Дуже швидко нарізав. Маємо там рогів, декілька корчів. Голубінок назбирав декілька кілограм. Самі такі гарні, молоденькі повибирав. Краса. Ну, я буду з вами прощатися на цьому. Будемо йти додому. Ну, це вже хтось копнув і звернув. Багато десь. Таку молоденьку заберу.
Тут ще одна, ще дуже багато голубінки, ну просто аврал. Я ж тут не хочу брати, зараз так довертатися через той ліс. Буду вертатися через той ліс, що ми зразу з вами збирали. Там вже доріжу, мені тут лишилося зовсім трішки. От, бачите. Мало що до повного. Вже дорізаю зараз там. Та й будемо йти додому. Ну, а з вами прощаюся. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна, друзі. А ми з вами, дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових тихих полюваннях, прогулянках і не тільки. Ще раз дякую всім за вашу підтримку, за ваші співчуття. Це реально велика підтримка в цей час. І велика повага до вас, що ви в мене такі є. Дякую, бережіть себе ще раз. Зустрінемося, па-па.